Вітаємо вас на каналі АгроМен. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Сьогодні ми вирішили записати невелике відео. Відео на тему технології вирощування сої. І у нас вже така тематика була. Це якість посівного матеріалу сої, протруювання, підготовка до посіву. Ми ще раз захотіли зробити на цю тематику відео, тому що гадаємо, що ця тематика дуже важлива. Особливо ця важлива тематика в розрізі того, що зараз ми перевіряли за цей період, за два місяці, коли було попереднє відео, ми перевірили дуже велику кількість сої на схожість, на енергію, на фітопатологію. І я можу сказати, що орієнтовно вісімдесят відсотків зразків сої, яку ми перевіряли, яка нам цікава була, вона не відповідає якісним характеристикам, і таку сою неможливо застосовувати на посівний матеріал. дві тисячі двадцять третій год, ми розуміємо, що год буде специфічний, тобто люди будуть старатися вносити поменше добрив, будуть економити. І ми розуміємо, що в цьому році сої буде посіяно більше, тому що соя, начебто свій посівний матеріал, можна додатково не тратитись. І як я сказав, ми провіряли свою сою, нам давали на аналіз, щоб ми провіряли іншим людям сою, і фактично вісімдесят відсотків зразків сої не відповідають якісним характеристикам для того, щоб цю сою сіяти і отримувати якийсь добрий результат. Зараз я хочу показати реальні аналізи і наскільки все критично в даному, в даних аналізах, наскільки якість посівного матеріалу буде впливати на ваш кінцевий результат. Зараз я переключу презентацію на реальні аналізи з лабораторії, і ви побачите, яка на самом ділі ситуація. Ось дивіться, це один із зразків сої, які ми проводили. Цей зразок мені дав товариш на аналіз, каже, на, там в когось хочу взяти Посівний матеріал, класний посівний матеріал, можеш його перевірити на аналіз. Що ми бачимо? В принципі, маса тисячі насінин відповідає для того, щоб її сіяти як посівний матеріал, але дивіться, схожість у неї сімдесят відсотків. Із цих сімдесяти відсотків ми можемо спостерігати, що п'ять відсотків стебел, вони з аномальними проростками. Тобто це ще додаткові п'ять відсотків, які не дадуть хорошого врожаю. Ми можемо спостерігати от таку картинку рулонним методом, да, як розвиваються рослинки. Далі на картинці ми можемо спостерігати те, що на даних зразках хватає різних хвороб. І що ми бачимо? Ми можемо спостерігати один відсоток пероноспорозу, тобто несправжньої борошнистої роси, фузаріозу чотирнадцять відсотків, також бактеріоз або бактеріозна інфекція сім відсотків, яка лікується специфічними видами фунгіцидних протруйників, сапрофітні гриби сімдесят один відсоток. Ось така у нас ситуація по сої. Як ви розумієте, такий посівний матеріал сіять неможливо. Ви доброго результату не отримаєте. <clears throat> В розмові з товаришем я кажу, цей посівний матеріал висівати не, не потрібно. Він каже, ну, щось буде. Відповідно, що з цього посівного матеріалу може бути? Ви затрачуєтесь на посів, на налоги, на добрива якісь, на обробіток, на захист. В кінцевому етапі ви нічого не отримаєте. Ось такий зразок. Давайте ще розглянемо один вид зразків. Схожість вісімдесят відсотків, аномальних рослин п'ять відсотків. Дивіться, зверніть увагу, вірус зморшкуватої мозаїки вісімнадцять відсотків. Цей аналіз сої е, теж мені дав знайомий на аналіз, каже, ось я хочу купити посівний матеріал сої, можеш щось про цю сою сказати? Даже візуально оглядаючи цю сою без лабораторії, я сказав, що тут є проблеми з фітопатологією, там нижче буде фотографія даної сої, і зрозумієте, які там проблеми. Потім товариш знайомий передав цю інформацію там, де він хотів купляти сою, каже, ну от сказали, що соя там не відповідає для того, щоб його висівати як посівний матеріал, там почали якби розказувати, що те, це не є так, я ось її сію, класні врожаї получаю. Даже людина сказала знайомому, що десь здала її на аналіз, провірила в якомусь місті і сказала, що там тільки є фузаріоз і нема чого боятися. Тоді людина мене попросила, каже, можеш все-таки на основі лабораторного аналізу провірити, чи відповідає соя посівним якостям. І була проведена цей аналіз, і ми можемо спостерігати, да, як розвиваються рослинки. Ми можемо бачити те, що я і казав даже візуально при осмотрі, що вірусні хвороби вісімнадцять процентів, фузаріоз двадцять шість процентів, сапрофітні гриби сімдесят два відсотки. І ось ми можемо спостерігати цю сою, якого вона якості. Ми можемо спостерігати оцю пігментацію, якої дуже багато на інших зразках сої. Можна спостерігати некоторі ділки, які хочуть продати таку сою, розказують, що це природня пігментація чи стрес, що вони таку сою вирощують на протязі багатьох років і отримують там чуть ли не рекордні врожаї по три-чотири тони. Оця чорна пігментація – це хвороба, вірусна мозаїка, це вірус. Від такої сої отримати якийсь хороший результат неможливо. Ось бачите, які рослинки, як вони розвиваються. Ось ще один зразок сої. Маємо вісімдесят два відсотки, аномально проросших рослин дванадцять відсотків. Тобто ось ми на картинці можемо бачити, як рослинки розвиваються. І тому ви можете зрозуміти, що якщо рослинка медленніше розвивається, вона ніяк не може дати якийсь добрий врожай, і на ці рослинки нічого хорошого не буде. Ми маємо вірусну зморшкуватість мозаїки тридцять два відсотки, ще більше, переноспорозу п'ять відсотків, фузаріозу тридцять сім відсотків, бактеріозу три відсотки. Ось такі рослини. Оце бактеріоз сім'ядолей. Ми можемо бачити картинки. З такого посівного матеріалу сої не буде нічого. Людина може в цьому році отримати тільки великі проблеми. Рік і так не із легких буде ситуація, зараз і не так з легких, і посіяти отаку сою, отакий посівний матеріал сої, це буде повний вльот. Також чую, коли людям кажуть, що ваша соя не відповідає заявленим характеристикам, тобто її не потрібно сіяти, тому що будуть проблеми. Там розповідають, що ну, сіяли, проблем немає, убирають класні урожаї і так далі. Тут уже рішення кожної людини, чи сіяти, чи не сіяти. Але, ще раз наголошую, ви обробляєте ґрунт, захищаєте від бур'янів, вносите якісь добрива і надієтеся на добрий врожай для того, щоб у вас були гроші в кармані. Но з таким посівним матеріалом врожаю не буде. І ще раз нагадую, що я казав в началі даного відео, що ми провели за ці два місяці около тридцяти аналізів сої, своєї сої, яку ми будемо використовувати, проводили аналізи людям, які просили нас це робити, і вісімдесят відсотків всього посівмата просто не відповідає для того, щоб її висівати. На це потрібно звернути увагу. Тут на таких зразках навіть не говориться про те, що треба протруювати якимось протруйниками для того, щоб хоч щось, якийсь толк був. Тут не один протруйник, навіть самий модний, він не допоможе. На це треба звернути увагу. І на це ми хочемо наголосити, і тому ще ми раз зняли це відео для того, щоб люди зрозуміли, що потрібно робити правильний підход до вирощування, до агрономії. Потрібно не економити, а формувати економіку. Якщо ми будемо економити на всьому, то в кінцевому етапі ми на кожному гектарі получимо мінус. Якщо ми будемо правильно вираховувати все, будемо робити економіку, враховувати економіку, прораховувати всі фактори, які ми можемо врахувати, ми завжди будемо в плюсі, і наш гектар буде, кожен гектар, який ми вирощуємо, буде завжди в плюсі. Це потрібно розуміти, не потрібно вестися на різні маркетингові там ходи, розкази, басні, що ви там будете мати класний результат. Надо до цього всього підходити серйозно, чітко, для того, щоб був результат. Дякую за увагу. Це було таке невеличке відео. Дякую, що дивитеся наш канал АгроМен. Надіємося, що ми вам допомогли, дали корисну інформацію. Підписуйтесь на наш канал. Ми будемо старатися створювати цікаві відео, відео, які будуть вам допомагати, відео у вигляді шоу, якихось там проплачених і так далі, на жаль, у нас не буде, тому що ми його не вміємо робити. Ми знаємо, як робити агрономію, як займатися агрономією, як порекомендувати. Цим ми можемо бути вами, цим ми можемо бути вам корисними. Відповідно, підписуйтесь на наш канал, і я думаю, що буде дуже багато цікавого відео, корисного відео, які дадуть вам результат на ваших полях. Дякую за увагу. До побачення.